Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Обстріл Охматдиту є начебто спецоперацією Заходу, яка спланована разом з Україною напередодні саміту НАТО. Це черговий фейк, який вигадала Росія у намаганні виправдатися після скоєного нею воєнного злочину, за який неодмінно понесе відповідальність. Що не так із черговою брехнею росіян, розберемо сьогодні у випуску. Спеціальний евакуаційний рейс до Німеччини для дітей з Охматдиту був начебто спланований ще до удару по лікарні. Таку сенсаційну новину поширюють проросійські джерела, посилаючись на слова німецького міністра охорони здоров'я Карла Лаутербаха. Про це нібито повідомила російськомовна служба німецького іномовлення Deutsche Welle. На думку пропагандистів, ця заява нібито доводить, що Україна сама обстріляла охматдит напередодні саміту НАТО. Тобто, нібито, за версією пропагандистів, такою була спецоперація Заходу. Однак ця новина – це маніпуляція. Пропагандисти просто перекрутили слова міністра охорони здоров'я Німеччини Лаутербаха. До цього висновку дійшли фахівці з перевірки фактів проєкту «StopFake». Отже, про що ж насправді повідомив німецький міністр? На своєму акаунті у Твіттері Лаутербах написав, що він раніше обіцяв своєму українському колезі, міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку, приймати хворих дітей у біді у будь-який час. І повідомив, що евакуаційний рейс із пацієнтами із Охматдиту вирушить у середу десятого липня. Німецький міністр також підкреслив у своєму дописі, що цілеспрямована атака на дитячу лікарню учергове доводить, що Путін – це військовий злочинець. Тобто, за його словами, терміновий рейс після російської атаки на виконання попередніх рамкових домовленостей між міністерствами про допомогу будь-яким українським дітям, які потребують медичного лікування за кордоном, відбудеться у першу чергу для дітей із Охматдиту. Евакуація відбувається у рамках механізму цивільного захисту Європейського Союзу ю сі пі ем. За цією програмою Німеччина уже прийняла понад тисячу сто пацієнтів, у тому числі і дітей, і цей показник найвищий, до речі, із поміж держав Євросоюзу. Пацієнтів із Охматдиту погодилися прийняти три німецькі медзаклади – це університетські лікарні в Грайфсвальді та Ростоку, а також берлінська клініка Шаріте. Генеральний директор Охматдиту Володимир Жовнір розповів у коментарі телемарафону «Єдині новини», як світ зреагував на обстріл лікарні і яку допомогу пропонує наразі. Послухаємо.
Ви знаєте, охматдит включили в раду директорів так званої Європейської Children's Hospital Organization, Європейської дитячих госпіталів організацію. Ну і я як директор є в той раді. І я був здивований, всі, абсолютно всі європейські лікарні, директори, вони написали якесь повідомлення. Я вибачаюсь, я не встигав відповідати на все. Но всі вони пропонують допомогу забрати дітей, відправити лікарів, якесь обладнання передати. Постійно мені телефонують мої колеги, директори з Варшави, з Стокгольму, з Ізраїлю, з Барселони. Вони всі пропонують якусь допомогу. А зараз проговорено з Міністерством охорони здоров'я, що буде створений штаб, і якщо в умовах тих, що склалися, не буде змоги надати допомогу на такому високому рівні, можливо, через міністерство, через ті механізми відправки за кордон ми будемо продумувати і користуватися тима пропозиціями, що є зараз від лікарів. Ну, я хочу сказати, що не тільки лікарі, а майже всі посольства світу були тут. В перший день після вибуху понад п'ятдесят послів різних країн приїздили сюди. Вони на власні очі бачили, що тут відбувається. Вони були свідками того, що тут сталося. Вчора знов приїжджала делегація європейських послів, і так само вони пропонують свою допомогу. Так само ми координуємо разом з Міністерством охорони здоров'я, як і що зробити, щоб це було максимально спрямовано на дітей.
Ми почули коментар гендиректора «Охматдиту» Володимира Жовніра. Заяви з боку Росії та її медіа про те, що Україна буцімто сама або разом із західними партнерами обстріляла лікарню перед самітом НАТО, це частина інформаційного прикриття Росією власного воєнного злочину, пояснили у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Це також спроба заперечити об'єктивні факти, які доводять, що удар по лікарні був цілеспрямованим і заздалегідь спланованим злочином Росії. Поширення конспірології про те, що Захід чи Київ нібито чинять подібні криваві провокації, це складова дезінформаційної кампанії, яка покликана підірвати довіру українців до власної держави і до західних партнерів, йдеться у повідомленні центру. А кінцева мета пропаганди – переконати українців, що їхній головний ворог нібито у Києві, Вашингтоні, Лондоні, Берліні, будь-де, але не в Москві. Нагадаю, зранку восьмого липня Росія влучила в дитячу лікарню «Охматдит» у центрі столиці стратегічною крилатою ракетою Х сто один. Ущент зруйноване токсикологічне відділення лікарні і ще чотири корпуси зазнали пошкоджень. Серед них корпус дитячого кардіологічного центру. На місці уже знайдено уламки корпуса задньої частини ракети із серійним номером і частина руля цієї ж ракети. Тим часом в адміністрації Путіна зробили зовсім іншу заяву, мовляв, не завдають ударів по цивільних об'єктах в Україні.
Президент України Володимир Зеленський переконаний, що російська армія прицільно вдарила ракетою по дитячій лікарні «Охматдит», бо таким чином диктатор Путін прагнув послати світові сигнал, що діятиме саме в такий спосіб. Про це президент сказав під час виступу в інституті Рейгана у Вашингтоні. Зеленський назвав цю атаку росіян навмисною і наголосив, що ракета летіла точно на лікарню і не була збита з курсу. На запитання про те, чи мав за мету Путін завдати удару напередодні саміту НАТО, Зеленський відповів ствердно, цитую, «Так, це був його сигнал світові, усім народам. Це сигнал країнам НАТО, усім нашим союзникам, що він діятиме далі саме в такий спосіб». Кінець цитати. У сучасному інформаційному світі дуже важливо звертати увагу на джерела, з яких ви черпаєте інформацію. Надійні медіа із репутацією – це ваш найкращий захист. А от анонімні канали у месенджерах, у Телеграмі, Вайбері, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, це вороги нашого критичного мислення. Дуже часто вони поширюють недостовірну інформацію і не несуть за це відповідальності. Саме тому їх варто уникати. Рекомендую підписатися усюди на новини суспільного мовлення і завжди критично оцінювати те, що ви читаєте, слухаєте чи дивитесь. Пам'ятайте, ми відповідальні не тільки за себе, а й за тих, хто довіряє нашому вибору і нашій думці. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.